Цього разу ми ексклюзивно в Вашингтоні. Пане Андрію, вітаю. Що сьогодні робить команда головного управління у Вашингтоні?
То не чекаємо зупинення бойових дій. Щось розслаблятись точно не варто, і найтемніша ніч перед світанком.
Бо якщо знаходяться ідіоти, ну вибачте, будь ласка, які готові за три копійки або за пусту обіцянку зрадити країну, ну...
В кожній нації є герої, є покидьки, є байдужі. Найближчим часом будуть важливі події.
Це там дванадцятого лютого, це важлива дата для України, потім двадцятого лютого.
двадцять п'ятий рік стане роком справедливого миру для України.
Це вже настане завтра. Привіт, друзі! Це дайджест Блауша, щотижневий подкаст про головні події в Україні та світі та все, що хвилює кожного українця.
Дмитро Блауш, політик, волонтер, засновник благодійного фонду «Добродія». Від початку повномасштабного вторгнення фонд передав більше ста п'ятдесяти авто для З С У, десятки дронів, тепловізорів та генераторів. Щонеділі забезпечує гарячими обідами понад п'ятсот чернігівців.
Цього разу ми ексклюзивно в Вашингтоні, і ми дякуємо за цей подкаст, за можливість цього подкасту Українському домі у Вашингтоні. Сьогодні у нас дуже надзвичайний крутий гість, це представник головного управління розвідки пан Андрій Юсов. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, з якою місією сьогодні знаходитесь тут ви, бо всі звикли вас бачити виключно з хорошими новинами за три роки війни повномасштабної, звикли бачити ваші відео з авто, коли ви говорите про те, що там ГУР працює і про результати ГУРу. Що сьогодні робить команда головного управління у Вашингтоні?
Триває український тиждень і надзвичайно важливі насичені заходи. Паралельно з українським тижнем в Вашингтоні проходять інші безпекові події і форуми, зокрема Global Security. Безумовно, є частина закритих зустрічей і комунікацій. Ми з колегами тут, як представники координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, і, безумовно, захист прав наших військовополонених, актуалізація цієї теми на міжнародному рівні – це важлива складова, і там, де можна підіймати це питання, координаційний штаб і Україна завжди буде це робити.
Зрозуміло, просто зараз багато говорять про мир і, враховуючи складову ГУРу про те, що ви займаєтесь і обміном полонених, не тільки поводженням з військовополоненими. І є така інформація про те, що от мирні переговори будуть слідувати спочатку з обміну всіх на всіх. Чи не є от ваша присутність сьогодні тут якраз от тим п'єдесталом до того бажаного миру, про який всі говорять? І взагалі, чи можна про це говорити?
Поводження з військовополоненими, безумовно, включає в себе питання і повернення наших полонених захисників і цивільних. Віднедавна координаційний штаб займається питанням повернення також незаконно утримуваних росіянами цивільних осіб українців. Обмін – це невід'ємна складова роботи. Є переговорна група, яка, власне, цим питанням окремо займається. І робота триває. Поки ми були вже тут в рамках Українського тижня в Вашингтоні, відбувся черговий шістдесят перший обмін від початку повномасштабного вторгнення, і ще сто п'ятдесят українців-захисників повернулись додому. І зрозуміло, що кінцева мета – це повернути всіх, і, зокрема, мова йде про великий формат всіх на всіх. Це те, до чого треба прагнути. Незалежно від цього, вже готуються окремі обміни по окремих кейсах, є окрема робота виділена, зокрема, з повернення важкохворих і важкопоранених. Тобто не чекаємо зупинення бойових дій, хоча міжнародне гуманітарне право і Женевські конвенції передбачають повернення військовополонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає на це, і щодня проводиться робота для того, щоб повертати наших захисників, захисниць, цивільних осіб додому. Тому ми всі сподіваємося, що двадцять п'ятий рік стане роком справедливого миру для України. Але не чекаємо цього, а працюємо, зокрема, в напрямку повернення військовополонених. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими працює, не зупиняється, і результати будуть, я переконаний, нові події будуть також незабаром.
Це, до речі, дуже і дуже важливо про те, що ви говорите, бо всі от на цих новинах про мир, про зупинку бойових дій вже, мені здається, розслабились і думають, що це вже настане завтра. Дуже важливі речі, про які ви говорите, і ми їх трішки пізніше ще обговоримо. І перед тим, як ми з вами перейдемо до головних подій тижня, хотілося б ще спитати, ну таку, можливо, для наших глядачів інформацію про те, що можете сказати, остання успішна операція Головного управління розвідки.
До попереднього питання повертаючись, розслаблятись точно не варто, і найтемніша ніч перед світанком. І зрозуміло, що українське військово-політичне керівництво, наші партнери докладають всіх зусиль для того, щоб справедливий мир настав якомога швидше. Але хлопці, які на передовій, і хлопці, і дівчата точно підтвердять, що розслаблятись немає жодних підстав. Ворог продовжує спробувати, пробувати на окремих напрямках вести наступальні операції, ворог продовжує терористичні ракетні, дронові удари по цивільній енергетичній інфраструктурі, гинуть захисники, гинуть, гине цивільне населення. Тобто, попри те, що ми спілкуємося зараз з вами в комфортних умовах і світить сонце, і навколо безпека, і це дуже добре. В Україні чим ближче до лінії фронту, тим більше відчуття реальності. А реальна, реальність така, що геноцидна війна Росії проти України триває. І, безумовно, спільна задача всіх наблизити українську перемогу і справедливий мир.
Що стосується наших операцій, я на правах реклами можу сказати, заходьте на ресурси Головного управління розвідки Міністерства оборони України, там є вичерпна інформація з того, що можна говорити. І так, ви бачите регулярні ураження живої сили і техніки противників, ви бачите роботи, активну роботу фахівців безпілотних систем. Безумовно, дуже активно і радіємо всі, коли нові успіхи підрозділи групи тринадцять. А не, не так давно вперше в світі морські дрони уразили повітряні цілі, два гелікоптера було, було знищено. До того та, та сама Магура – це вперше в світі морський дрон, який не просто вразив, а знищив і потопив військові кораблі противника. І, безумовно, це той напрямок, який Україна активно розвиває, як і Головне управління розвідки. Але не тільки, зараз наші підрозділи працюють і на Сході, і на Півдні, і мають е, хороші результати, результати і обов'язково будуть іще.
Ми вам за це вдячні, не тільки вам, а й кожному бійцю Головного управління розвідки, бо нам є чим пишатись. Я вам скажу так, між зустрічами, які відбуваються тут на українському тижні, я чую великий захват від наших міжнародних партнерів про вашу роботу в цілому. Тому дякуємо кожному. І давайте тепер перейдемо до новин. Е, ну, все ж таки всі говорять про мир. Остання новина. Президент Трамп годину тому заявив, що на наступному тижні зустрінеться з президентом Зеленським, а також поговорить з президентом Росії. Назвав кількість загиблих та сказав, що війну треба закінчувати. От що скажете взагалі на це, от особливо знаходячись тут і проводячи зустрічі ваші, чи варто, е, чи варто нам чекати бажаного миру і от в саме найближчий час, про який всі говорять?
Чекати не варто, варто над цим наполегливо працювати. І така робота ведеться, і е, українське політичне, воєнне керівництво, українські дипломати, е, в тому числі громадський сектор, культурна дипломатія, неурядові громадські організації активно над цим працюють. І так працюють і наші партнери. І можна лише погодитися зі словами Трампа про необхідність миру і необхідність зупинення того, щоб російський агресор продовжує вбивати українців, і те, що така велика кількість людей, а це справді трагедія, страждає від цього повномасштабного вторгнення. Все інше – це предмет кропіткої роботи, і найближчим часом будуть важливі події, і Мюнхенська безпекова конференція, і не лише. І, безумовно, вони мають принести для нас добрі новини. Але головні події продовжують відбуватися на полі бою, про це не варто забувати. Тому той, хто допомагав, продовжує допомагати, правильно робить. Той, хто підтримує українські сили безпеки і оборони, допомагає, донатить, хто не може донатити, підтримує в інший спосіб. Ну, власне, розслаблятись не варто. Ми не можемо дозволити собі сісти біля телевізора і чекати добрих новин. Добрі новини треба робити. Це роблять дипломати на своєму рівні, військові на своєму рівні, громадянське суспільство робить на своєму рівні.
Дивіться, я з вами повністю погоджуюсь, просто деякі народні депутати, про яких ми не будемо згадувати в прізвищах, навіть дати називають, що очікується там дванадцятого лютого з'їзд міністрів закордонних справ, про те, що ви зараз сказали, це важлива дата для України. Потім двадцятого лютого планується приїзд е- спецпредставника по Україні Кіта Келлога. І ну, от прям кажуть, що от-от там і через два місяці, через три місяці не буде продовжений військовий стан. Чи чули ви таку інформацію, чи можете її підтвердити, чи спростувати?
Ну, ви могли би зараз ще взяти колоду карт Таро, можна було магічну кулю взяти, потрясти.
Ні, але це ж все ж таки, це ж все ж таки народні депутати говорять.
Я розумію, що, ймовірно, і ці народні депутати палко вболівають за долю України, але разом з тим вони політики і проводять комунікацію з урахуванням власних політичних перспектив з метою привернути до себе увагу. Це не добре і не погано, це просто така об'єктивна реальність. Тому прогнози мають право на існування, є експерти, є аналітики, є люди, які аналізують політичні, публічні події. Це все має право на існування. Але ми орієнтуємось на реальні факти і на офіційні повідомлення. Ось коли вони будуть, ми будемо обговорювати це предметно. Наразі прогнози залишаються лише прогнозами, навіть коли ми говоримо про синоптиків і прогноз погоди. А що вже говорити про політику, тим більше про е, такі складні явища, як е, війна і стосунки з державою-агресором, російською диктатурою і путінським режимом.
Підтримую. Давайте тоді до офіційних заяв. Президент Зеленський натомість сказав, що навесні або влітку Путін хоче е, почати розташовувати війська в Білорусі, щоб втягнути Білорусі в війну. Президент додав, що з території Білорусі Путін також може, може спробувати спровокувати Польщу та Балтійські країни. Наскільки це взагалі реальна можлива ситуація от з приводу Білорусі, чи варто хвилюватися? Бо я особисто з Чернігівської області, у нас там ну, величезний кордон з Білоруссю, і під час початку повномасштабного вторгнення Білорусія – це все одно наш ворог, вона дала свою територію плацдарм для заходу російських військ. Наскільки сьогодні ця небезпека є така?
Хвилюватись не варто, потрібно готуватись. І така підготовка проводилась і проводиться і на землі. Що стосується наших сил безпеки і оборони, і іншими силами і засобами, зокрема і Головним управлінням розвідки. Путін давно намагається безпосередньо втягнути Білорусь і Лукашенка в прямі військові дії проти України. Тим не менше, попри різного роду заяви, різного роду провокаційні дії, це в нього не вдавалося. Так, на початку повномасштабного вторгнення відбулися ті речі, про які ви згадали, але далі справа не йде.
І це не означає, що нам потрібно розслаблятися, ні, просто ми констатуємо, що це не нові якісь речі, таке вже було. А те, що ем, путінська Росія – це безпекова загроза не лише для України, і війна ведеться не лише проти України. Це загроза для ем, і Європи, і всього вільного світу. Це вже факт. І факт присутності, зокрема, північнокорейських військ і е, кібератак на різні країни, демократичні країни в різних куточках світу, і активність російських спецслужб, і багато-багато інших подій, в тому числі активність режиму Путіна, зокрема в Сирії, якщо ми говоримо про режим Асада, чи їхня діяльність в Африці, показує, що це загроза далеко не лише для України. Тому так, те, що українське політичне керівництво і військове командування, Володимир Зеленський, це верховний головнокомандувач, акцентує увагу на подібних загрозах, це абсолютно правильно, тому що це проблема не лише України.
Я вам просто скажу паралельно з заявою президента, Білоруський Гаюн – це така ж, ну, теж, нам, можна сказати, дружня організація, яка допомагала ідентифікувати і перехід там війська, і перехід зброї на території Білорусі, заявив про те, що їх якраз там зазнали вони хакерської атаки, і вони закривають свій проєкт. Тому, от, воно, знаєте, як в унісон.
Кіберпростір давно перетворився на також поле бою, і агресор витрачає величезні ресурси для того, щоб проводити операції і проти України, і проти наших партнерів, а іноді навіть і проти власних союзників, як їм здається. Тому, безумовно, на цьому напрямку зусилля захисту суверенітету, цифрового, інформаційного суверенітету України також дуже важливі, і така робота ведеться.
Давайте трішки повернемося в минуле. Е, вийшла новина, теж Кіт Келлог сказав, що адміністрація Байдена через вагання гальмувала поставки зброї в Україну у двадцять четвертому році. Обіцяли на одну суму, дали вдвічі меншу. Як особисто ви вважаєте, наскільки негативно це вплинуло на поле бою в той час, проблеми з поставками зброї? І от якщо було б інакше? От,
Давайте розділимо це питання і ці заяви на дві частини. Дуже часто міжнародні політики, діячі, а також міжнародні ЗМІ, експерти можуть робити ті чи інші заяви, ті чи інші оцінки, які Україна, особливо офіційні представники, а я військовослужбовець, не можемо зараз коментувати і не маємо цього робити. Є внутрішньополітичний процес в тих чи інших країнах, і ми точно не повинні в нього втручатись. Але якщо абстрагуватись від конкретної заяви, конкретних прізвищ, безумовно, будь-яке зволікання з постачаннями, будь-яке обмеження або незатвердження необхідних запитів на необхідної номенклатури – це додаткові загрози і це додаткові втрати. Втрати життя наших військовослужбовців і втрати життя наших цивільних.
І саме тому Україна і до початку повномасштабного вторгнення, і після початку повномасштабного вторгнення на повний голос говорила про необхідність посилення для захисту і для оборони від агресії, а не для агресивних дій. І про засоби протиповітряної і протиракетної оборони, і про авіацію, і про багато інших речей. Це все потрібно для виживання і для боротьби з агресором, який хоче знищити нашу державу і наш народ. Тому, безумовно, коли йде вчасне постачання і в належних обсягах, це додаткові можливості для захисту цивільного населення силами безпеки і оборони.
Ви говорили про кіберпростір. За останній тиждень, скільки ми бачили диверсії з Т Ц К? Тобто там пролунали вибухи в одному, там Кам'янець-Подільський, Івано-Франківськ, там, і від цього страждають і військові, і люди, які там поруч знаходяться. Як боротися на випередження з такими операціями ворога? Ну, от взагалі, чи от ми робимо щось для цього? І...
Контррозвідувальна робота – це постійна робота, і вона ведеться і, відповідно, структурами, які відповідають за цей напрямок. Це не разова акція чи кампанія, яку можна провести і розслабитись. Це постійна і профілактика, і інформування, і робота з населенням, тому що ворог не розслабляється, ми не витр-, і він витрачає величезні ресурси. Канали комунікації, оскільки ми живемо в цифрову епоху, доступні. Це не часи холодної війни чи якийсь інший період, коли можна було поставити залізну завісу і врубати всі можливі контакти. Ні. Тому знаходяться якісь соціальні елементи або просто ідіоти, да, які навіть не за гроші, а за обіцянку невеликої суми грошей здатні наробити лиха. І собі насамперед. Та ми бачимо в тому числі, як люди дозволяють себе перетворювати на живу вибухівку або йдуть за ґрати на великі терміни, і їх ніхто не обміняє, вони не потрібні агресору, їх ніхто не хоче забрати. Це розхідний матеріал. Тому так, постійна робота, інформування, просвітницька робота, і тут окрема подяка і увага до ЗМІ, і офіційних, і цифрових сучасних медіа. І, безумовно, пильність. Правоохоронні органи, контррозвідувальні органи роблять все від себе залежне. Але тільки разом із пересічними громадянами можна ефективно протидіяти таким речам. Якщо ви бачите щось підозріле, якщо ви бачите якісь дії, які можуть вказувати на те, що суб'єкт хоче заподіяти шкоду навколо вам присутнім, автомобілям, транспортам, живим людям, військовим, цивільним, звертайте увагу на це одразу і негайно. Правоохоронним органам є гарячі лінії відповідних структур. Звертайтесь, все це працює. Насправді, Ми розуміємо і бачимо, що відбуваються певні події, але тотальна більшість із таких спроб, вона знешкоджена іще на етапі, да, на задуму і до того, як щось відбулося.
До початку.
І це серйозна робота, результати є. Але тільки разом, знову ж таки, не розслабляючись, можна, ну, максимально викорінити цю історію.
Просто дивно, що після трьох років повномасштабного вторгнення знаходяться люди, бо насправді, коли ми говоримо про ворога, ворог робить це руками наших людей, які, ну, от роблять такі жахливі речі. Правильно ви сказали, що наші люди для них розхідний матеріал. Якщо знаходяться ідіоти, ну вибачте, будь ласка, ну, я сподіваємося, що серед тих, хто дивиться цей подкаст, таких немає, але які готові за три копійки або за пусту обіцянку зрадити країну, ну...
В кожній нації є герої, є покидьки і є байдужі. Героїв у нас точно набагато і значно більше, ніж покидьків. І завдання в тому, щоб байдужих було якомога менше. Ну і тоді, відповідно, і з покидьками розберемось. Зрозуміло, і ще раз наголосимо, що держава-агресор Російська Федерація продовжує активні спроби вербування, залякування, впливу на українців, які опиняються в різних обставинах і в різних життєвих реаліях. Якщо раптом на вас виходять подібні суб'єкти, обов'язково звертайтесь. Ви захищаєте себе і своїх рідних, не давайте себе використовувати. Якщо ви стали таки свідком подібного і знаєте, про щось відбувається, інформуйте. Ви захищаєте ту людину, на яку намагаються вплинути. І, зрештою, захищаєте закон України і власну державу. Тому так, це спільна робота.
До речі, ми залишимо у нас тут під підкастом посилання, куди можна звернутися, за яким телефоном. І, повірте, ви отримаєте захист, не треба нікого боятися. Ворог в Україні прийшов і отримав по зубам.
Саме так.
Ви казали про обміни, це дійсно, ну, найкращі новини, які можуть бути. Додому повернулися сто п'ятдесят наших бійців, деякі перебували в неволі більше двох років. Це воїни і повітряних сил, і десантно-штурмових, нацгвардійці, і поліцейські, і прикордонники. Скажіть, наскільки взагалі це важка історія, от обмін, яким, чи можна про це сказати, яким чином формується перелік, бо це дуже болюча тема, особливо для родичів людей, які знаходяться в полоні. Ну, от, що можна сказати тут, а що не можна?
Це важка історія. Україна має справу з агресором, який нехтує міжнародним правом. Сам факт нападу на мирну країну, якою є Україна, це вже порушення Статуту Організації Об'єднаних Націй і всіх можливих двосторонніх і міжнародних угод. Те саме стосується виконання гуманітарного права і Женевської конвенції з боку Російської Федерації.
Обмежена інформація про місця утримання, відсутність облаштування окремих місць утримання для військовополонених, сам факт наявності такої категорії, як цивільні особи, які незаконно утримуються агресором, блокування роботи змішаних, міжнародних змішаних медичних комісій, коли окремі категорії громадян мали би, безумовно, бути повернуті без обмінів, важкохворі, важкопоранені, жінки. І це мова йде навіть не лише про українських військовополонених, про самих же російських. В цьому напрямку є останнім часом певний поступ, і попередній обмін, повернення стосувалось важкохворих і важкопоранених, але й тут роботи ще дуже багато. Тому так, це е, максимально складна історія. Тим не менше, в цих складних умовах понад шістдесят обмінів за повномасштабну війну вже відбулось і будуть іще. Е, на жаль, війна ведеться з чотирнадцятого року, і в полоні перебувають, зокрема, люди, які ще з чотирнадцятого року знаходяться там. І це окрема драматична історія. І жінки, і некомбатанти, і багато-багато людей. Кожна така історія трагічна, але вони живі, і Україна за них бореться. Ми е, не можемо розкривати всі деталі, безумовно, про це буде, можна буде більш вільно говорити в мирний час, але повернутися має кожен і кожна, і це ключове завдання.
Дякую. Е, Півроку від початку операції Збройних сил на Курському напрямку. І це точно історична подія, сказав президент. Я вам скажу відверто, я теж вважаю, що от Курська операція, вона війде в підручники з історії. З військової точки зору, от може, що можете сказати для наших е, глядачів, наскільки Курськ важлива ціль? Багато думок в інтернеті, знаєте, кажуть, от якщо у нас є сили, чому ми не пішли там звільняти нашу землю, а пішли наступати на там землю росіян?
Якщо ми говоримо про е, Головне управління розвідки, то це насамперед оцінка дії планів ворога. А те, що ми можемо констатувати, що українські сили безпеки і оборони, в тому числі і на Курщині, демонструють дива хоробрості і нищать ворога, який, відповідно, не прийде на українську землю. Тому що агресія і повномасштабна агресія Росії триває. Все інше є відповідні оцінки, є заяви, є інформація Генерального штабу, президента України. Я думаю, ми від цього можемо відштовхуватись. А далі, ну, трошки пізніше зможемо більше про це говорити.
Ну, я більш вільна людина, я скажу, що навіть з військової точки зору в цьому є великий-великий сенс, це навіть про те, що говорять тут і наші американські партнери. Я, бачите, пане Андрій, я вам допомагаю.
Дякую.
Там, де, там, де ви не можете сказати, але я точно знаю, що вам є що сказати. Про Північну Корею і про якраз Курщину. Ми знаємо, що росіяни використовують бійців Північної Кореї там. Всі в інтернеті сміються, хтось сміється, але, на мою думку, немає чого сміятись, тому що, ну, Північна Корея – це такий, ну, собі анклав зомбі, які не бачили зовнішнього світу, бачать армію, бачать лідера, вміють воювати, хто б що не казав. І зброя, яку вони надають Росії, от вийшла новина, що вони за допомогою війни в Україні удосконалили свої балістичні ракети. Якщо раніше там їх точність досягала п'ятдесят-сто метрів, зараз, точніше зараз п'ятдесят-сто метрів, а раніше один і три кілометри. Взагалі, от що можете сказати про Північну Корею у цій війні?
Ну, насамперед, безвідносно до теми Північної Кореї, але над ворогом все ж таки варто сміятись, і це додаткова мотивація і збереження морального духу, і підвищення морально-психологічного стану. Але розуміти, що є час і жартувати, але справи, справи серйозні, і, безумовно, є про що і серйозно поговорити. Е, безумовно, зброя Північної Кореї вдосконалюється, тому що до їхньої участі, їхньої допомоги російському агресору в війні проти України спочатку була військова допомога, тобто засобами, потім силами. Бойового застосування північно-корейського озброєння давно не було. І саме зараз, внаслідок такого активного використання, а мова йде про мільйони артилерійських снарядів, про значну кількість важкої техніки, реактивних систем залпового вогню, гаубиць, вантажівок, мінометів і багато чого іншого, і так балістичних ракет. Вони це все не просто не передають, а тестують і знімають реакцію з поля бою, безпосередньо відгуки, як ця зброя працює. І працюють над вдосконаленням помилок. Тобто найбільша над виправленням помилок. Найбільша загроза якраз не жива сила, тому що поки що перша партія одинадцять тисяч плюс – це не та кількість, яка істотно може вплинути на той чи інший напрямок. А от стосовно озброєння, це серйозно впливає. Це велика допомога Путіну. Путінській Росії було б значно важче продовжувати і окремі наступальні дії. В цілому було б значно проблематичніше утримувати і окупаційний корпус на наших територіях окупованих, насамперед без Північної Кореї.
І без Ірану, і
Це допомога, яка, ну, скажімо так, мала, мала би звернути увагу і наших партнерів стосовно обсягів, стосовно і кількості, і якості в тому числі, тому що воно стріляє, воно вибухає, попри те, що це дуже часто несучасне озброєння. Це серйозні виклики і серйозна допомога для російського диктатора.
Наостанок, як вважаєте, що варто чекати світу від президента Трампа? Ну, враховуючи його різкість, його конкретність, Панама, Мексика, Канада. Поки ми були тут з вами, президент Ізраїлю Нетаньяху приїздив сюди. І ви знаєте, там є ордер на його арешт, але ну, ми, ми розуміємо, що президент Трамп, він йде всупереч будь-яким там нашим сприйняттям, що можна очікувати. От що особисто ви очікуєте для України і для світу від пана президента?
Я впевнений, що допомога Україні, вона в інтересах Сполучених Штатів. І з точки зору цінностей, і з точки зору абсолютно прагматичних речей, і геополітичних, безпекових, і економічних також. А Дональд Трамп якраз людина максимально прагматична і декларує, показує, що його насамперед цікавлять інтереси Сполучених Штатів. А це означає, що це взаємовигідна співпраця, взаємовигідне партнерство, і Україна зробить все для того, щоб саме так і було.
Пане Андрію, я вам дякую. У нас є ще одна така традиція, що кожен гість, ну, тому що наша спільнота, яка дивиться цей подкаст, це такі донатори, які підтримують і Збройні сили, і взагалі Сили оборони, Головне управління розвідки, якийсь подарунок. Чи можемо розраховувати за кращий коментар? Ну, наприклад, прапор е, Головного управління розвідки з підписом керівника пана Кирила Буданова.
Ну, ви бачите, ви вмієте поставити в таку ситуацію, коли відмовити просто неможливо.
Супер.
Я думаю, що ми організуємо.
Дякую вам, друзі, і дякую кожному, хто додивився цей подкаст до кінця. Не забудьте за чудовий, крутий приз залишити коментар, натиснути дзвоник і чекайте наступний дайджест з не менш цікавим гостем. Побачимося.